Чи думали ви купляти 5 різних Якобс кави в стіках, щоб перевірити, яка з них смачна? Я думаю, нікому в здравому розумі цього в голову не прийде. Але ми вирішили для вас перевірити, яка ж кава з Якобс найсмачніша. Для цього ми вибрали декілька. Це карамель латте, щось там з мілкою, Динамікс, капучино карамель і капучино Оріджино. І сьогодні ми будемо це пробувати. Я думаю, не будемо затягувати час, а будемо починати.
Давай.
Да, до речі, це Дар'я і...
Це Андрій.
Дякую. Я от пам'ятаю, реклама Якобс не була такою прям жахливою.
Угу.
Ну, така доволі, як для дітей, ну, в принципі, непогано пахне це.
Прикольненько. Це, в принципі, теж.
Ви розумієте, що ми наражаємо себе на тахікардію?
А і це все заради вас.
Да. Тому якщо цей ролик набере один лайк,
То що?
то ми
То ми сходимо до кардіолога.
будемо перевіряти ми будемо шукати найкращого кардіолога Києва. Ні, ну а що, непогана ідея. Знаєш, наша аудиторія теж буде рости з часом, і їм потрібно буде кардіолог.
Да, якщо вони будуть пити стільки кави, скільки п'ємо ми.
Ну, тим не менше. Ну, ця кава, насправді, вона не є прям мега натуральною, вона трохи хімозна.
Ну, звісно.
Тим не менше, ну, комусь треба, знаєш, хтось має це робити, хтось має це спробувати. Так, ми будемо по пів... Розмішуй поки. Ми будемо зараз по пів чашечки пробувати. Ну, вірні, знаєш, не обов'язково пити її всю. Нам
Можна її попробувати просто.
наші бюджети дозволяють. Наші бюджети дозволяють йти на такі кроки. Ми, до речі, куштували їжу. Боже, я знову починаю це все рекламувати. Да, одним словом, да, там ми знімали різні ролики в форматі «Жидачин контроль», тому, в принципі, ви можете...
Перейти і переглянути. Там дуже багато цікавого.
Да, наша експертна думка продовжує бути мегаекспертною. Так, отже, з чого ти пропонуєш нам почати? Я, знаєш, я от хочу цю мілку лишити на кінець, бо я її не куштував. Якщо інші я колись давно все-таки куштував, то мілку ні разу. Взагалі, я пропоную почати з лате.
Давай.
Або, як говорять недалекі люди, лате. Тому що ми хоча б знайомі з лате.
Ладно.
Лате і, в принципі, маємо таке певне уявлення про те, чи норм це, чи не норм.
Чи норм, чи не норм?
Норм чи не норм?
Ну, прям дуже, прям приторно.
Смачненько.
Я розумію, що тут всюди, скоріш за всього, дуже багато цукру, а ми просто
А знаєш, воно мені нагадує, як в автоматах.
Блін, оце...
Це дуже смачна кава у Львові.
А знаєш, оцей автомат у Львові на вокзалі. Боже, я б ніколи не міг подумати, що кава з автомату може бути смачною. Ну, ми раніше дуже часто, як бували на вокзалі у Львові, то куштували цю каву. Вроді Еко вона називається, але я можу помилятися. Одним словом, байдуже. Так, ну, в принципі, ну, так. О, я чуть-чуть скидаю за те, що вона дуже прям приторна. От вона дуже прям солодка.
Ну, кому це подобається. А я люблю таку.
Ну, мені таке, по настрою, ну, зараз...
Це Мілка, Мілку не чіпай.
Будемо пробувати Dynamics, там, скоріше за всього, просто менше цукру, але я надіюся, що це все одно буде доволі непогано.
<laughs> Мені страшно.
Пробуй.
На запах воно таке.
Вона дуже ядрена. Вона от прям оце відчувається трошки... Знаєш, кава має бути така, що тобі було трошки огидно від неї.
Оце якраз та кава, від якої трошки огидно.
Вона дуже міцна просто.
Так.
Так, тому...
Ну, я поставлю так, тому що я не дуже люблю міцну каву.
Да, ні, я взагалі люблю міцну, от прям таку насичену каву, але це не ця ситуація. Вона от віддає чимось неприємним. Там якось перемішався цукор, і він трошки на смак як палений.
Ну так.
Вот, тому...
Що, тепер у нас буде капучино з карамелькою?
<laughs> Спойлер, карамелі там немає.
Ну, в принципі, непогано.
Ні, ну це однозначно краще, ніж Dynamics.
Угу.
Якщо вибирати зі смачної кави, то це краще, ніж Dynamics, але все одно не дотягує навіть до.
Одну секунду.
Можна, ми нікуди не спішимо, мені здається. Ви нікуди, ви 100% сидите їсте смачного. Так що...
Чому ти переконаний постійно, що хтось з'їсть?
Тому що всі так роблять. Хто буде в здравому умі просто сидіти, дивитися.
Може, хтось працює або робить щось інше.
А як працюєте, дорогесенькі, можете...
То не треба дивитися.
Треба включати нас на фон.
Ну, і як тобі?
Ні, оце навіть карамель, до речі, смачніша, ніж лате.
Лате?
Да, тому що вона не така приторна. Тому ти, може, оцінку хоч дасиш цьому карамелі, чи ти далі будеш от пити каву і навіть... <laughs> Наша оцінка!
А я що, не ставила? Ми хіба не оцінювала? А, ну, ти не, ти, ну, коротше, отак.
Одним словом, я ставлю отако. Отако.
Отако.
Ну, це не ідеал, але, в принципі, доволі непогано. Ну, от, це найкраще поки що є.
Ну, і тепер капучино Original я вже скуштувала.
І...
Так вечір. Мені воно не зайшло.
Ой, вона, знаєш що? От я пам'ятаю, теж розкажу історію. Я давніше вже їздив, дивився різні машини. Одна з перших, пам'ятаєш, я їздив, дивився одну з перших машин. І я приїхав швидше, тому що я не особо орієнтувався, куди це їхати, я завжди завчасно приїжджаю в таких ситуаціях. І вирішив щось собі взяти чашечку кави, а там якась будка стояла, ніяка, знаєш, там відомих по типу арома кави, там Франсуа і так далі, які я хоча б знаю, що там очікувати.
Угу. Угу.
А це була якась будка, дівка там сиділа в телефоні, заліпала. В общем, брав я де брав, неважливо. Вона дуже схожа на оцю. Просто діло в тому, що там оце просто запарене, грубо кажучи,
А там воно зроблено.
а там прям було з кавомашини. І як вона настільки зіпсувала. От зараз я... Знаєш, де це було? Це було станція метро, якщо я не помиляюся, це було після гідропарку. Але я можу помилятися. Там є точка, і там вона мега несмачна. Треба... Я ще би звільнив би ту дівчину. От якби я був власником, я би подивився це відео, я би її звільнив. Тому що ну як можна каву настільки зіпсувати з кавомашини, я як колишній бариста це говорю. Ну це просто unreal, так зіпсувати каву, щоб вона була як гірше, ніж 3 в одному. Ну або на рівні.
І у нас залишилась мілка.
Да, вона от прям, оце щось по типу американо з молоком.
Ну, це щось типу такого вообще.
Ні, оце, ну ладно, окей, правда раді отак. Правда раді це буде отак, але це от прям не дуже.
І мілочка.
Да, пробуй. Я ще скажу, що Dynamics, просто ти розумієш, що вона не буде мега там солодкою, да, що мега такою, блін, класною. Ти там хоча б це очікуєш. Але коли ти читаєш Cappuccino Original, ти думаєш, що, блін, ну це прям от, це прям як арома кава.
Це класно.
От ти так думаєш. О, це, до речі, щось.
Пробуй.
Нормально.
<laughs> Що скажеш?
Ну, воно щось.
Щось що?
Знаєш, блін, класно.
Воно мені нагадує какао.
Да. Воно прям, як я пам'ятаєш, чи я тобі не робив какао на роботі, на якій я працював, коли ми познайомилися? Я тобі робив какао?
Не пам'ятаю.
Отак от, робіть їм, хлопці, щось, не робіть, вони все одно.
Ну, ми каву пили, а прям какао я не пам'ятаю. Какао ми колись просто пили, а чи ти робив, чи не робив.
Ну, але ми брали на тій точці. Ну, не будемо ми ж зараз говорити, де я працював.
Так.
От. Це було в Дніпрі. Блін, таке би я брав. Оце прям да.
Угу.
<laughs> От, бачиш, сьогодні ми хоч вирішили, нарешті, вибрали, і в нас думка співпала, бо в нас дуже часто думка не співпадає, це доволі було смачно.
Так.
Так, дорогі друзі, якщо ви хочете, щоб наш формат далі продовжувався, ставте палець Кракозябру.
Кракозябру.
Ставте кракозябру, нажимайте
Підписунькайтесь обов'язково на наш канал.
і пишіть в коментарях, яку продукцію нам спробувати. Це може бути там щось одне, типу, масштабне, що ми просто будемо довго куштувати, або якась кава якась, наприклад. Пишете нам марки, ми це купимо, за нас бюджети ростуть на наше шоу, тому, в принципі, пишіть коментарі, ми будемо дуже раді скуштувати те, що ви просите. Всім дякуємо за перегляд.
Пока!